Головна світова подія тижня – вибори у США і друга перемога сорок четвертого президента Барака Хусейна Обами. Він випередив на два відсотки голосів виборників свого конкурента, губернатора Мітта Ромні. Вже за двадцять хвилин після кінця голосування Америка дізналась про ім'я нового старого очільника держави. Юлія Банкова про радість африканської бабусі та про те, чи зміниться політика Вашингтону стосовно Києва.
Кенія, маленьке селище Когело. Тут перемогу свого онука святкує дев'яностооднорічна бабуся. Він вдруге став одним із найвпливовіших людей світу.
Моє серце не боліло, бо я вірила, я була впевнена у його перемозі.
Вже за двадцять хвилин після закриття дільниць без судових позовів, без бійок та скандалів Америка дізналася, кого обрала президентом.
I returned to the White House more determined and more inspired than ever about the work there is to do and the future that lies ahead.
Я повернувся у Білий дім завдяки вашим зусиллям. Попри всі розчарування в політиці Вашингтона, я ще ніколи не був настільки оптимістичним щодо майбутнього.
You elected us to focus on your jobs, not ours.
І я прошу вас зберегти цю надію.
Він відірвався від опонента республіканця Мітта Ромні на два відсотки. Його електорат – це жінки, молодь, афроамериканці, переважно незаможні люди. Тоді як Ромні віддали перевагу релігійні з чималим достатком американці. Імовірно, причина цьому розпочата Обамою кампанія з підвищення податків для багатіїв. Українська діаспора також брала активну участь у виборах.
Для інтересу Америки, для безпеки Америки як такої, є бачити Україну незалежною державою. Це заявляли і демократи, і заявляли це і республіканці також.
І одна партія, і інша – це є дві сторони одної монетки. Інтереси великого, великого бізнесу – це є головне для демократів і теж для республіканців.
Прихильники переможеного не приховували свого розпачу. Губернатор вийшов до людей і сказав, що зробив усе можливе, але свою поразку визнає та бажає Бараку Обамі політичних успіхів. До дня виборів Обама нещадно критикував Ромні, та як тільки почув, що переміг, заговорив про співпрацю.
Remain more than a collection of red states and blue states. We are coming weeks and months.
У найближчі дні та місяці я очікую на співпрацю з лідерами обох партій.
I am looking forward to reaching out and working with leaders of both parties to meet the challenges we can only solve together.
Лише разом ми зможемо реформувати податковий кодекс, імміграційну систему та позбутися залежності від імпорту нафти.
Reducing our deficit, reforming our tax code, fixing our immigration system.
Я вірю, що Америка – це щось більше, аніж сума індивідуальних амбіцій та червоних та синіх штатів.
Цього тижня про переобрання американського президента на другий термін писали світові ЗМІ. Про те, що не зміг об'єднати країну, про порятунок автомобільної індустрії, про зріст його рейтингу завдяки вбивству Бін Ладена. Втім, одним з найбільших промахів Обами називають його зовнішню політику, зокрема перезавантаження відносин з Росією. На відміну від республіканців, демократи займають відносно м'яку позицію щодо Москви, а відтак відносини з Україною не ставлять у пріоритети. В Росії не приховують задоволення результатами виборів. Зокрема, Дмитро Медведєв натякнув, що Обама їх цілком влаштовує.
Я, во-первых, рад, что президентом очень крупного, очень влиятельного государства в мире не будет человека, который считает Россию врагом номер один.
Это смешно, паранойя какая-то. Барак Обама мне известен неплохо. Мы успокоили ситуацию вокруг ядерной гонки. И в этом смысле он для нас понятный и предсказуемый партнер.
В Україні з нагоди виборів президента в середу о шостій ранку гостей зібрали у посольстві на урочистий сніданок. Посол США Джон Тефт у доброму гуморі привітав співвітчизників.
Цього ранку ми можемо привітати американський народ. Ця кампанія була дуже складною, розділяючою. О, хтось дзвонить. О, Барак, мої вітання.
Пан Тефт обіцяє, політика США щодо України не зміниться. Його заступник додає, все залежить від України.
The things that are preventing us from having this closer relationship with Ukraine as we'd like uh, are issues with democracy, issues with selective prosecution.
Вибіркове правосуддя та питання розвитку демократії в Україні – це ті речі, які заважають нашим країнам зблизитися.
Колишній посол України в США Юрій Щербак також чекав перемоги Ромні.
Його риторика не сприймається.
Тепер каже, у відносинах між державами кардинальних змін на ліпше не буде.
Вона буде отака вяла текуча політика продовжуватися відносин. Наша Україна зараз десь на двохсотому місці в американських пріоритетах.
Єдине, що може загострити увагу США до України, це призначення нового держсекретаря. Напередодні виборів Гіларі Клінтон повідомила, що йде з посади. Один з претендентів на її крісло – колишній кандидат в президенти США Джон Керрі. Це він у дві тисячі четвертому критикував Буша за м'яку політику щодо України і вносив правки у резолюцію, які б регламентували санкції щодо влади.
Для нас важливо, що і пан Керрі, якщо буде на цій посаді, або будь-хто інший, це прямий, про такий, знаєте, довірливий контакт, що стосується демократичних цінностей і боротьби з корупцією в Україні.
За прогнозами вітчизняних експертів, найближчим часом жодних офіційних візитів між країнами не буде, бо немає підстав. Якщо ж зміни у стосунках України та США таки відбудуться, то станеться це швидше з огляду на українські вибори, а не американські. І зміни ці будуть далеко не найприємніше. Юлія Банкова, Анна Левицька, ТВі.